Привіт, я Саша. І давайте я нарешті поясню, і ми закриємо тему, чому я перейшов на Linux. Ну, по-перше, я навчаюсь на програміста, і знати ці всі штуки — це моя робота, буквально. І в цьому відео буде три теми. Перша, чому Windows такий поганий, друга, що таке Linux, і третє, трохи їх порівняємо. І так, чому Windows такий поганий? Коротка відповідь: тому що там багато сміття. Наприклад, реєстр. Реєстр – це ієрархічна база даних, що зберігає коротше. Колись комп'ютери були слабкі, і їм потрібна була ця штука, щоб швидше завантажуватись. Але зараз комп'ютери достатньо потужні, їм більше не потрібен реєстр. Але в Windows він досі залишився. Або, наприклад, Internet Explorer. Через судову тяганину в дев'яностих Microsoft зробила Internet Explorer невід'ємною частиною Windows, без якої деякі процеси просто ламаються. І до сих пір Internet Explorer – це є частина Windows, яку неможливо видалити. Але саме найгірше – це телеметрія даних. Microsoft збирає дані з вашого комп'ютера. Windows одинадцять взагалі кожні три секунди робить скріншот і надсилає його в Microsoft. І це все за рахунок ресурсів вашого комп'ютера. І подібних речей просто повно в Windows. Ця операційна система багато важить і з'їдає дуже багато ресурсів мого комп'ютера. Через це у мене дуже сильно гуділи вентилятори, що можна почути в деяких моїх попередніх відео. По-друге, що таке Linux? Чисто технічно Linux – це не повноцінна операційна система, це лише ядро операційної системи. Історична справка для кращого розуміння. В шістдесят дев'ятому році Кен Томпсон та Деніс Річі створили операційну систему Unix. Ліричний відступ. В дев'яносто дев'ятому році компанія Apple купила ліцензію на Unix, щоб створити свої операційні системи, в подальшому відомі як macOS і навіть iOS. Повертаючись до Linux, в дев'яносто першому році фін на ім'я Linus Torvalds створив пародію на Unix. Чисто по приколу. Він поділився нею на форумах. Людям настільки сподобалась ця пародія, що вони почали пропонувати свій код. І з часом маленьке ядро Linux розрослось до повноцінної операційної системи. Linus Torvalds зробив його безкоштовним та відкритим для всіх. Будь-хто може побачити код, будь-хто може запропонувати свої зміни, будь-хто може використовувати код для власних цілей. На сьогоднішній день існує дуже багато різних дистрибутивів Linux. Деякі дистрибутиви зроблені з нуля, деякі дистрибутиви походять від інших дистрибутивів. Таким чином навіть утворюються цілі сім'ї дистрибутивів. Конкретно я використовую Linux Mint.
Цей дистрибутив спеціально був створений для людей, які переходять з Windows на Linux. І одна з найбільших переваг Linux – це його відкритий код. У Linux немає прихованого сміття. Система мало важить і використовує мало ресурсів комп'ютера. Linux можна адаптувати майже до будь-яких задач. Linux може працювати на пральних машинках, смарт-холодильниках, на маленьких комп'ютерах Raspberry Pi, на велетенських серверах та суперкомп'ютерах, навіть на ваших телефонах, тому що Android – це просто адаптований Linux. Навіть роботи, які існують і будуть існувати, будуть працювати на Linux. Пункт третій. Порівняння. Linux безкоштовний. Windows коштує гроші. Ну, хоча в нашій країні більшість людей використовує Windows безкоштовно. Але це незаконно. Друге – це безпека. На Windows існує дуже багато вірусів. Власне, тому що сама система дуже популярна. Але також вірусам дуже легко потрапити на Windows через велику кількість бекдорів, а також по тому, як працюють екзе-файли. На Linux набагато менше вірусів, тому що система менш популярна. Але при цьому Linux має набагато більше запобіжних засобів. І через відкритість системи вірус можна самому знайти і самому знешкодити. Ну і по-третє, як вже зрозуміло, на Linux немає сміття. Немає зайвого сміття, яке тормозить комп'ютер. Хоча, задля правди кажучи, у дистрибутив Ubuntu додали телеметрію даних. Але через це Ubuntu поніс дуже високі репутаційні втрати. Існує дистрибутив Red Hat. Це платний дистрибутив Linux, який надає послуги техпідтримки. Використовується в банках та приватних організаціях. Також є проблема. Деякі програми, які працюють на Windows, не працюють на Linux. Наприклад, Microsoft Office або програми Adobe. Але в цих програм є місцеві аналоги. Також недоступні деякі ігри з античитами, типу Fortnite або League of Legends. Linux має дуже багато плюсів, але разом з цим також декілька мінусів. Але найбільша особливість Linux – це свобода. Щоб користуватися Linux, треба розуміти, як працює комп'ютер. Треба знати, що ти робиш. Linux – це операційна система, яка підходить не всім. На Windows дуже багато процесів відбуваються в тіні. Багато процесів відбуваються автоматично для користувача. На Linux з великою силою приходить велика відповідальність. Від простого налаштування розкладки клавіатури до розбиття дисків та налаштування віртуальної пам'яті. Це досить аматорське відео. Воно не професіональне. Є дуже багато тонкостей, є дуже багато деталей, є дуже багато інформації, яку я не розповів. Мета цього відео – донести базову інформацію і пояснити, чому саме я перейшов на Linux. І в підсумок хочу сказати, поки всі інші будуть миритися з тим всім, що зробила Microsoft, я буду вільним ковбоєм, який скачить на своєму дикому прирученому коні.
Пінгвіні. Постскриптум. Якщо ви просто хочете погратися з Linux, існує сайт DistroSea. Я більше не буду повертатися до теми Linux. Всі ваші питання залишайте в коментарях.